Мене звати Валентина, я проживаю в селищі Слобожанське Харківської області. За фахом вчитель, працювала в школі, займалась підприємницькою діяльністю. Мене дуже цікавить судьба України і всього нашого доброго, розумного українського народу. Мені дуже болить, болюче для мене слово війна, того що я кожен день бачу сльози матерів, сльози дружин, сльози дітей і самих молодих хлопців, які гинуть на фронтах, а наші великі капіталісти, наша влада, наші Порошенки, Авакови, Яценюки на цьому збагачуються. Я згадую Майдан, згадую сотні людей, і згадую, як їм важко було в ті часи, і згадую Небесну Сотню, і не може наша влада поводити себе так, як вони ведуть на горі, на чужому горі, на горі нашого українського народу, наживаючи мільярди. Тому я приїхала сюди підтримати патріотів, підтримати бійців Айдару, підтримати бійців Донбасу, які мають таку саму думку, як я, хочуть вільну, незалежну, багату Україну з хорошим народом, з трудолюбивим народом, які будуть працювати на благо України і на благо наших людей. Ми обов'язково переможемо, і завжди правда на боці правди. І я вірю, що прийде нова влада, яка буде працювати для українського народу, а українські люди будуть їм вдячні, і рабів до раю не пускають. І я закликаю людей приєднуватися до нас, приїжджати і боротися проти того свавілля, яке ми маємо на сьогодні. Перемога за нами.